Ця пісня, вона про почуття, які залишаються після того, як сама історія вже закінчилася. Як ти вважаєш, чи ми справді відпускаємо минуле, чи це все продовжує жити разом із нами?
Ми його відпускаємо, але не на 100%. Все одно якісь флешбеки у нас залишаються, залишаються якісь тригери, можливо, з колишніх відносин. Я сужу по собі. І, звичайно, після невдалих відносин на наступні ти вже дивишся трошки інше. І це може бути по-різному, як і в хорошу сторону, так і в погану. І мені здається, що слід в серці обов'язково залишиться, якщо це було хоч мінімальне кохання таке. <laughs> Тому що, буває, ми також заплутуємось і не знаємо, чи це кохання, чи це просто симпатія, чи це звичка. Тому я думаю, що колишні в нашому серці, як би там не, як не крути, вони назавжди.